Тема відео – створення великих площ склінь за допомогою навісної стіни. Як ви бачите, в цьому проєкті, в цьому варіанті два типи ось таких склінь. Тобто це велике вікно там, де сходи, і з іншого боку це велике вікно панорамне на два поверхи. В цьому варіанті є у нас декілька таких варіантів, де саме такий тип стіни. Тобто у нас, так, давайте вимкну. Ось тут, наприклад, немає перекриття, і у нас великий простір над столовою зоною. І якраз, щоб було гарне освітлення, тут пропонується зробити велике панорамне скло на висоту майже до третього рівня. Там чуть-чуть не доходимо ми до перекриття. Ну, це зараз умовно, але приблизно. І так, от як ми створимо ось таке панорамне красиве вікно з виходом на терасу. Переходимо до нашого проєкту. Я для того, щоб показати процес від нуля, створила стіну окремо, створила розріз, тобто на якому видно, що в мене стіна прив'язана до, до третього рівня, відступ, тобто ось три рівні, і одразу я відкрила три де вікно. Будь ласка, зробіть так само. Тобто це стосується моїх студентів, які виконують це завдання. Тобто, будь ласка, до вашого проєкту, тобто до того, як будувати вікна в вашому проєкті, зробіть десь поряд стіну, і в ній на, на цьому етапі потренуйтеся. Особливо це стосується студентів, у кого немає такого вікна, а є тільки ось такий варіант. Тобто до завдання на перевірку, будь ласка, прикріпіть обов'язково ось цей тренувальний, ось цей зразочок, який ми зараз будемо робити, щоб я зрозуміла, що ви молодці, ви пропрацювали це, а не тільки ось цей фінальний варіант. Це дуже важливо. І так, ми зараз будемо спочатку відтворювати це вікно, його розміри три тисячі вісімсот, і воно прив'язується до третього рівня, але зі зменшенням, зміщенням вниз на п'ятсот міліметрів. Тобто, от ці розміри ми і відтворюємо. І так само ось ці членування. Поїхали. Вибираємо у вкладці «Архітектура», «Стіна», і зі всього списку вибираємо, тут у нас є базові стіни, прокручуємо ближче до кінця, перед зіставними є навісні стіни. Так як ви завантажуєте проєкт, тобто коли ви відкриваєте проєкт, ви завантажуєте шаблон, то, скоріше за все, у вас вже будуть ці три стіни, обирайте одну з них. Ми обрали екстер'єрні, так, тобто екстер'єрне скління. І одразу тут можемо встановити розмір три тисячі вісімсот, як у нас відповідно до нашого варіанту. Обираємо і дивимося, що це, це, це вікно у нас не прив'язано поверху, можна одразу було встановити прив'язку. Я зараз це зроблю до третього рівня, і верх у нас зміщений на мінус п'ятсот. Окей. Як ми бачимо, одразу вже красиво, вже схоже. І так, а тепер ми це вікно переміщуємо в стіну. Чому ми не зробили цього раніше? Чому ми не будували одразу там? Тому що е, це вікно, воно автоматично не вирізає під себе отвір, тому щоб ви не злякалися, що там якась помилка вже. Е, ось тепер, коли ви його перемістили, ви можете на нього натиснути і е, вказати, що, щоб воно одразу вирізало під себе, ой, вибачте, не там, вирізало під себе отвори. Ось, як ви бачите, вже одразу це відбувається. Ну, звісно, це можна ввімкнути одразу, але ви тоді не будете знати, чому виникають помилки. І так, ось е, вирізається одразу отвір. Ми можемо одразу правильно прив'язати наше вікно, тобто ви можете одразу вибрати, е, куди воно розташоване скло, але поки що немає е, металевих направляючих, це складно зрозуміти. Тому, ну, вибираю, що скло знаходиться ззовні поки що, і е, вказую прив'язку до зовнішньої частини саме стіни, ну, десь сто п'ятдесят, щоб е, все ж таки була е, вставка в цеглу, а не в утеплювач. А далі подивимося, де воно там зовні чи всередині. І так, і тепер на цьому етапі, я думаю, що вже пора переходити до налаштування сітки і вже ось цих вертикальних і горизонтальних стійок між склом. І так, якщо ви подивитеся в параметри, то обираємо вікно і дивимося параметри. Тут у нас є усі налаштування прив'язки, а трошечки нижче це у нас кількість і взагалі як відбувається ось це розбивка на вертикалі та горизонталі. Як ви бачите, ми не можемо встановити кількість. А це через те, що заблокована їх кількість в налаштуваннях внутрішніх, тобто в налаштуваннях типу. Зараз у нас, скоріш за все, десь є якась фіксована ширина, тобто довжина, наприклад, ось ця, і вона вже як, от якою шириною вікно є, так, так воно його і б'є на ці довжини в залежності від прив'язки. Прив'язка у нас від початку, тому ось тут і тут. Тому ось от тут починаємо і от відкладаємо, там, не знаю, там метр, наприклад, там, чи, скоріше за все, більше, там же ж у нас три метри. Тобто тисяча вісімсот, наприклад, раз, тисяча вісімсот два і поїхали. І так само по вертикалі у нас заблоковано, і так само відбувається тут. Де це розблокувати?
І так, заходимо в налаштування самого типу. І ось тут вже в цьому віконці ми бачимо, що вертикалі у нас дійсно, ага, от правильно я вгадала, тисяча вісімсот, фіксована відстань, а нам треба вказати фіксована кількість. Ну і так само давайте для горизонталі, фіксована кількість. О! Як ми бачимо, вже є зміни. А, взагалі, ось цю сітку можна дуже легко змінювати самим. Але бажано, ну, тобто, от ви можете її видаляти, там, змінювати, додавати ці направляючі. Але бажано спочатку все ж таки налаштувати максимально схожу хоча б кількість цих горизонталій та вертикалій, щоб потім легше було працювати. Тому от ми дивимося наш, наше завдання. У нас тут вертикалей дві, а горизонталей чотири. Все, от ми одразу так і робимо. А, так, горизонталей у нас чотири, а вертикалей дві. А, давайте не від початку, а хай буде центр. А воно не зміниться, воно вже автоматично побило тут все по однаковим кількостям, да. Тому вже так і буде. Все. В принципі, на цьому етапі я б вже почала їх змінювати самою. Тобто, я ось намагаюся обрати саме, бачите, ось тут штрихова, відкріпляю її і вказую, що ось ця відстань має бути, ну, давайте там дев'ятсот. Окей. І ось ця відстань має бути, відкріпляю, дев'ятсот. Якщо ви її закріпите заново, вона повернеться на свій, на своє місце. Тому не закріпляйте. Тобто ви вже вказали, що вона живе своїм життям. Так. І тепер, ну, тут ми можемо зараз погратися, тобто, щоб отримати якусь відстань, якусь цікаву для дверей. Тобто нам же ж треба велика ось ця відстань для того, щоб встановити двері. А ми, от з, верт... з горизонталями тут більш зрозуміло. Тобто у нас висота для проходу дві тисячі сто. Далі, знову ж таки, от зараз все це треба чуть-чуть повідкріпляти. Так? Тобто у нас тут буде, хай буде п'ятсот. Тут я теж відкріпляю, давайте двісті і цю відкріпляю п'ятсот. Давайте дивитися на результат. Я хочу, щоб ось тут... Так, щось мені заважає. А, це якась дивна стіна. А, так, давайте фронтальний вигляд. Ось, у мене тут якраз красивий квадратик. Переходимо до е, додавання вже несучого каркасу, до якого кріпиться скло, тобто металевих ось цих стійок. І так, Edit Type, і е, дивимося, у нас є вертикальні та горизонтальні направляючі. Я буду так називати, скоріше за все, неправильна назва, але мені чомусь вони автоматично, я буду їх називати потім. І так, у нас є внутрішній Ось ці, і є по контуру. От border – це у нас по контуру вставки до стіни. Тобто зліва і справа. Тобто вони можуть бути різні, тому ви можете обрати їх окремо. А плюс потім, коли ви вже встановили, ви ще можете змінити. Тому зараз ви просто вибираєте для всього вікна, а потім ви можете встановити і навіть видалити, що не треба. І так, я люблю такі масивні конструкції, тому що у нас там будуть двері, вікна великі, тому е, я обираю, ну давайте подивимось ось ці. Зараз, ось ці. Окей. І перевіряйте одразу на плані, да, щоб вам подобалось, як воно виглядає, щоб все було окей. Там можна налаштувати їх. Зараз я от хочу встановити одразу, що мені більше подобається. І так, я одразу оберу ось ці великі, і одразу давайте ось тут прибираємо пім, пім, щоб все було однаково. Окей. Це ми вибрали вертикалі. От горизонталі, до речі, можна, можна зараз вибрати всі теж великі, тому що там все ж таки двері, і я не хочу, щоб воно було таке тонке. А тепер, а тепер ми можемо змінити. Наприклад, взагалі там, де двері, ось цієї, ось цієї частини не має бути. Правильно, у нас же там, ну, знову ж таки, по технології там буде інакше, зараз от у нас принципова така концепція. Тому я маю вибрати ось цю частину і натиснути Delete. Якщо вона не видаляється, то треба відрізати і Delete. Да, тобто тепер у мене є місце для того, щоб зробити двері. Наприклад, якщо я хочу, щоб ось ці, чи взагалі їх видалити, чи зробити їх тоншими, <clears throat> знову ж таки, зараз це неможливо, але відкріпляємо, і у вас вже є можливість обрати вже тонший елемент. Да? Тобто, якщо ви хочете, ви можете її змінювати. Ось, то вона може бути вже тоншою. Тому можете погратися в це. Я вже залишаю, як є. Переходимо до вставки дверей. І так, якщо ви берете в вкладці «Архітектура двері», що перше хочеться зробити, то сюди у вас є знак, що не можна встановлювати, да? Ви можете встановлювати десь поряд і так далі. А який, от як працювати зі стіною стіною? Вам треба працювати саме з цим модулем, на який ви побили. Да? Тобто, ось, по суті, з цією скляною панелью. От я через Tab її обираю, бачите, вона підсвітилася. І от вже в самому, на, в семи, в самих налаштуваннях цієї панелі ми маємо знайти двері. Їх там, скоріше за все, зараз не буде, тому що ми їх сюди ще не завантажили. А, але, до речі, є такий спосіб встановлення сюди дверей, іноді <laughs> колись треба, можливо, буде вам, а, що якщо обрати тут цеглу, ну чи інший, інший тип стіни, звичайний, наприклад, ось так, то тоді сюди можна встановити там вікно, двері і так далі. У нас просто зараз висота така, що, можливо, вони зараз не, не будуть становитися. Треба оцю висоту зараз пересунути.
Давайте зробимо вище. Давайте дві триста. Це на всяк випадок. Це ми зараз так не будемо робити, просто вдруг колись. Та не хоче. Значить, збоку ще. Давайте вікно встановимо. Зараз я буду пів стіни ламати. Тобто, як ви бачите, можна встановити вікно і двері. Повертаємо контрол зет і прибираємо цеглу. Так, нам сюди треба підвантажити двері саме для навісної стіни. Тому переходимо у вкладку Insert, Load Autodesk Family. І е, от у мене зараз я їх шукала, е, е, тому висвічуються двері. От у вас ось так буде виглядати це віконце. І ось тут шукаємо до двері. І вибираємо саме там, де написано, що це навісна стіна. Тут нам підходить це, це єдине одразу, будь ласка, перевіряйте, щоб у вас були метричні, тобто міліметри, не імперіал, тому що будуть дюйми. Працювати буде, але буде незручно. Тому одразу обирайте саме метрична система. І так, от яка подобається вам, який подобається варіант, такий обирайте. Окей. І тепер, і тепер дивимося. Так, обрали нашу панель. І якщо ми все зробили правильно, воно тут має, ось, вони з'явилися. Да? Тобто у нас є двері такі, є двері такі. Ну, давайте почнемо з красивих. А, так, в мене вони вже мають бути. Ага, в мене деталізація просто мінімальна, тому не видно. От як ви бачите, на плані вже відкрилися двері. До речі, одразу краще поставити кут відкривання тридцять. Так. Ось. І ось так виглядають ці двері. Ви можете їх обрати і змінити на інші, да? Тобто подивитися, як ці виглядають. Ось. Ну, більш дешевший варіант, скоріше за все, але не такий красивий. Так, тому, от, в принципі, я думаю, на цьому можна закінчити це завдання наше тренувальне, тобто хай от такий варіант у вас буде. Спробуйте самі змінити ось ці панельки, можете потренуватися, щоб у вас гарно це все працювало. І відправляєте скріншоти в проєкт, в завдання.